Поганий спуск, в який ми. Що за... Що це було? Собаку вбив скелет! Фух, це прям хардкор якийсь. У мене тупо одне сердечко, я вже вмер раза три по своїй необачності, а якщо не більше. Опа. Жабник. Ха-ха, нема жаби. Оце, звісно, ми приплили. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але, як ви бачите, в мене немає жодного сердечка. І нам доведеться скрафтити їх неймовірно велику купу, і кожна з них буде мати якісь ефекти, бафи і так далі, і тому подібне. І я вас хочу запевнити, сьогодні у нас стануть такі серця, з якими, ну, Майнкрафт пройти буде супер ультра легко, проте скрафтити їх доволі-доволі складно. Але перед цим всім я би хотів вас попросити поставити вподобайдена і підписатись на канал. До речі, якщо ви долучитесь до мого телеграму за 4 секунди, то ви зможете отримати цей датапак прямо там. Так, і всі сердечки доволі складно крафтяться, але є найлегше, і скоріш за все воно повинно бути найпершим. І крафтиться воно з дерева, земельки, кругляку і паличок. Це ми все зараз швидесенько зробимо, проте мені потрібно трішечки ще й поїсти. Так, дерево, сюди на базу. Потім мені потрібен ще саженець пшениці ось доти і трішечки кругляку. Селянин, вибач, але це важливо. Це дійсно важливо, воно мені потрібне дуже сильно, так. <laughs> Мені потрібен, значить, получається, верстак. Бемк. Блін, я дерево все переробив, не треба було все переробляти, так? Треба ще одненьке, одненьке, одненьке сюди на базу. Опа. І крафтимо. Ось так, ось так. О, чи ні? Ось так. О, коротше, я забувся крафт, треба палиці. <laughs> Ось так, ось так, ось так, ось так. І... Та ну ви знущаєтесь з мене, мені ще земля потрібна. Капець, коротше, купу, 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 купу всього потрібно зробити, купу всього потрібно знати. Крафти ультраскладні, але це найлегший. Бемк, опа. <laughs> Непогано, непогано, у мене перше сердечко з'явилося. Що воно може, якщо чесно, я не знаю. Зараз будемо перевіряти. І знаєте, наскільки я зрозумів, воно дає мені можливість взагалі ніколи не голодати. Ну, получається, я зря добував сіно, воно мені не потрібно. Я голодати більше не буду, друже. <laughs> Оце мені подобається. Прям відразу такий баф, прям хороший, хороший. Але це ще не найкрутіше, що може бути. Тому що для остальних всіх сердечок, скоріш за все, мені знадобиться дуже багато заліза. І заліза потрібно прям, ну, в натурі купа. Також мені буде цікаво з цими сердечками завалити всіх прикольних босів. А щоб це зробити, для початку потрібно знайти ці всі сердечка десь. Ну, як знайти, скрафтити. Але щоб їх скрафтити, треба прям постаратись. Так, друже, це єдиний раз, коли я тебе вбиваю просто напряму, без ніяких платформ, тому що ти сам тупо застряг. Ха-ха-ха, ну і сиди там тепер. Ой-ой-ой, тихо. Я не знаю, як він мене не вбив, можливо, сердечко мене трішки засейвило, але я сподіваюся, що більше ти мене не вдариш. Все, супер. Залізо сюди, три штуки є, це вже супер. Тепер я можу з легкістю зробити собі залізне кайло. Бемк. Та й в цілому ще було б непогано зробити кам'яну сокиру, тому ще один селян, вибач. Ну, тут така справа, розумієш, мені треба сокира. <laughs> Let's go. Так, із найлегших крафтів, які я знаю, це мені потрібно для нього гнила плоть. Також мені потрібні кістки і один злиток заліза. Для цього всього мені потрібна печера обов'язково, тому що без печери це взагалі буде нереально реалізувати. Тому що де ж мені взяти залізо? Але я вже знайшов смарагд. <laughs> Ха-ха, І до речі, нам якраз таки для одного сердечка потрібно буде два смарагда. Проте я поки знайшов тільки один. Але я сподіваюся, що зовсім скоро, або не скоро, або взагалі я просто знайду ще один. Мені він тут один, все на все більше потрібен буде. Так, о, скриня. Опа! Так, їжа мені не треба. <laughs> Ха-ха, а смарагди вже є. Супер. І я бачу залізо! Прямо по курсу, і ось до ще, і он до ще. Обалдеть. Так. І ще смарагд, ну мені смарагди більше не треба. Мені треба якось вилізти. Давайте наберемо зараз блоків собі трішки. Трішечки, капельку, капельку, капельку. Так, тут легесенький просто паркурчик, легесенько вилазимо. А, почекай, а що я не получив damage від падіння? Поняв, поняв. Damage від падіння я получаю повноцінний, і це мені не подобається, якщо чесно. Але я сподіваюся, що більше я не буду падати і не буду помирати. Так, ось до залізо. Nice. Робимо ось так і докопуємося до нього. Халява виходить. Три злитки. Ну, трьох злитків мені далеко не вистачить ні на що. Хоча би тільки на одне сердечко, і то навряд. От, але для подальших крафтів мені треба ще купу компонентів, і за скільки фарма, це просто шок. Але я сподіваюся, що зовсім, зовсім швидко я все познаходжу. Так, не померти. Тихо, обережно, Сань. Все повинно бути максимально, максимально обережно. Ти не повинен помирати. Тобі не треба цим займатися. Тобі треба збирати купу заліза. Та й взагалі, взагалом було би класно піти в печеру, тому що в печері я знайду зомбі, яких завалю, з яких випаде плоть, і також скелетів. Проте скелетів бити буде дуже складно, тому що по факту мене може вбити щас хто завгодно. І для того, щоб мені вижити, мені потрібно дуже-дуже постаратись. Ось до. Опа, я вже потратив половинку сердечка. А тут вода, да? Да. Все супер. Тут ще є. А, це мідь. Мідь. Мідь мені, до речі, теж потрібна буде. Для багатьох сердечок вона потрібна. Тому я ж зараз швидесенько добуду трішки. Ну, 10. Ну, цього мені вже буде достатньо. 14 штук точно з головою. Поплили. Зараз спробуємо знайти щось толкове. Давай відразу заберемо цей блок, щоб я міг дихати під водою. Я сподіваюся, тут печера максимально класна повинна бути, але щось поки що, поки що. Так, все, дихаємо. Супер. Мені цей блок уже подобається. Чому я раніше їх не підбирав? Так, що тут ще в нас? Смарагди, залізо. Це залізо складно буде добувати, але що ж поробиш? Спробуємо добути. Let's go! Давай зараз таку туди прохід і зробимо, а потім викопаємо кудись. Так, живем, живем. Викопуємо цю двіжуху і пливемо сюди аж. Опа, і ми кудись вирились! <laughs> Боже, як же пощастило! Як же пощастило! І я вже чую зомбі. А ну, тихо, обережно. Все нормально? Ні, все погано. Ставимо верстак. На пічку не трішечки не вистачає. Ставимо і пічку. Якщо це буде великий зомбі, то це не проблема. Якщо це буде малий зомбі, то мене зможуть легко вбити. Павук! Хух. Живу. Потрібно не забувати про те, що в мене всього на все одне сердечко, і про те, що мене в спину дуже легко вбити. Один раз ударити, всього-то навсього. Я сподіваюся, що зараз буде все добре. Давайте докинемо сюди ще залізо жаритись. І мені потрібно знайти тут зомбачеуса. Друже, повези сюди. Не хочеш? Не хочеш, як хочеш.
А! Це капець! Так, ладно, спроба номер 2. Я попробую спригнути так, щоб не задамажитись. Супер. Можна добувати далі залізо. Я сподіваюся, у мене там трішечки пережарилось уже. І мені вистачить хоча б на щось. Хоча б на щось. Де моя пічка? Ось до 10 штук є, непогано. За 10 штук можна зробити собі нагрудник. І цього мені наполовину вистачить. Ну, наполовину всяких проблем. Опа, а як скелета бити? Як же ж бити скелета? Мені здається, знаєте, що можна зробити? Можна спробувати зробити собі щит. І за допомогою нього я зможу сейвитись від оцих скелетів, які будуть зараз стріляти по мені. Так, стріляй. Живу. Тихо, тихо, тихо. Ставлю щит. Убиваю. Кріпер, іди геть. Ні, у мене всього-навсього одне сердечко. Стріляй. Пішов геть. Головне кістки зараз подобувати. Я не знаю, скільки в мене їх є. Одна тільки кістка! Це ультра складно, ладно, гнила плоть теж непогано, нехай буде. Вона мені теж потрібна. Тепер я трішечки поочищав тут всю цю печеру і можна добути залізо. Але цей павук мене, якщо чесно, бентежить дуже сильно. Я сподіваюся, я зараз на шифті легесенько, помалесенько все добуду. Так, супер. А що це в нас тут за приколіст сидить? Ага, зараз ми те спробуємо прибити. Давай. Пішов геть, кістка є? Є, у мене вже дві є. Супер. Ще трішки заліза є, давайте скрафтимо відро, воно мені теж потрібне буде. І наберемо водички, десь тут я ж сюди залазив якось. А звідки я сюди заліз? Ось звідси я заліз. А як мені тут пройти по-хорошому? А мені проходить можна і не проходить. Я води просто набираю і все. Так, тут моби заспавнились у нас. Да, скелет є ще один. Nice. Іди сюди, друг. Зараз ми тебе бистренько-бистренько привалимо. Все, і кістка, супер, супер. Лишилось тільки гнилої плоті десь знайти. Але тут печера велика, я сподіваюся, що я зомбаків тут знайду з легкістю. Фух, це прям хардкор якийсь, у мене тупо одне сердечко, я вже вмер раза три по своїй необачності, а якщо не більше. І треба бути дуже-дуже обережним. Так, але зато заліза вже є супер багацько і можна жити з такою кількістю. Так, що тут у нас? Тут є кріпер. Ну, ти можеш вибухати, якщо чесно. Я не знаю, чи мені порох потрібен. Можливо, він мені дійсно і потрібен, так що підберемо. Опа, зомбачелус. Іди сюди. І тут ще якась велика печера. Ендермен навіть. Ні, з ендерменом битись зараз точно не варіант. Там далі йде спуск, це супер класно. Так, кріпер, іди сюди. Живем. Це що було? Чешуйниця! Тихо! Ти мене можеш і вбити навіть. Ні, живу, хух. Живем, живем, проте тут уже є зомбак. І він нам потрібен. Скільки в мене плоті? 5 штук, мені це вистачає, мені це вистачає. Nice, 3 кістки, 5 штук і одне залізо. 3 кістки, 5 гнилої плоті і одне залізо. Бемк. Спавниш вовків кожних 3 хвилини. Супер, супер, що я їх спавню. Друг, ти будеш їх бити? Він їх б'є, він їх б'є. Супер, давай, песик. Тихо, трохи є сердечок, уже можна жити. Хух, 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 живем. Це ультра-ультра бомба, класно. Так, робимо ще одну пічку обов'язково. Добре, що я не голодаю. І можна тут жарити мідь. Мідь мені теж потрібно. Для наступного сердечка мені потрібно завалити ще одного кріпера, тому що у мене є тільки один порох, а мені потрібно два. Тому кріпер, я заспавнився песик. <laughs> Тому, кріпер, вибачай, але, походу, твоє життя зараз обірветься. Головне так, щоб ти мені пороха дав.
Бемк. Нема пороха, ладно, ладно. Пропустимо цей момент. Пороха нема. А можливо, ти дасиш мені, кріпер? Пороха? Бемк. Останній удар. Да, порох. Nice, nice. Так, ідіть сюди всі. Де моє залізо? Залізо, залізо. Ось доти. Давай ще це пережаримо. Мені для крафту потрібно два пороха, одне відро і трішки заліза. Зовсім капелька. Бемк. Взриви будуть траплятися тоді, коли я вдаряю, або тоді, коли мене вдаряють. Я трішечки цього не зрозумів. Давайте спробуємо зробити так, щоб я вдарив зомбака, а потім він мене вдарив. Ага, так. Взривів не буде. А так? А так взриви будуть. Супер. І я не дамажусь від цієї блискавки. Це класно. Це максимально чітко. Ще й відро лишилось. Я щось провтикав, не сказав за це, я й сам не побачив. Але те, що відро лишилось, це супер класно. Проте зомбі, де ви тут взялись, га? Опа, блискавка! Щас песик піде їх мочити, я вам кажу. Не можу вдарити цього зомбака. Ладно, пес, я думаю, з тобою все буде гаразд. А я поки що наберу ще одне відро води, тому що якісь вотердропи робити мені обов'язково треба буде. Так, а ви знаєте, для всіх наступних сердечок мені в цілому вже й потрібні діаманти якісь, так що треба десь зараз вас знайти. А де вас знайти, якщо чесно, я не знаю. Але я знаю те, що тут є спуск. Такий непоганий, непоганий спуск, в який ми... Що за... Що це було? Собаку вбив скелет! Ладно, нехай з ним б'ється другий пес. Я роблю стрибок віри. Спускаюсь. Що мені потрібно? Я не знаю, чи мені треба redstone, нібито як мені його не потрібно. Так, друже, от ти прям проблема number one. Але тебе загриз мій собака. Let's go, пес! Погнали! У нас є місія, нам потрібно знайти дуже багато діамантів. Проте їх потрібно дійсно багато. Для різних сердечок різні діаманти потрібні. Ну як різні, вони одні й ті самі, але їх треба просто багацько. І я думаю, що тут їх багацько. Ні? Два? Три, два. Блін, на жаль, два, але навіть з двох ми можемо щось зробити. Для цього, щоб зробити щось з двох, мені потрібно, по-перше, розлити воду, набрати лаву і скрафтити ось таку от штуку. Бемк, бемк. О, Fire Aspect. Та почекай, скоріш за все, я не буду горіти в лаві. О, як би це ще швидесенько перевірити, я не знаю. Я знаю. Я горю в лаві! Ще й дуже сильно! Можливо, я неправильно зрозумів, можливо, загорятись буде хтось інший, коли я когось вдаряю. <laughs> Але як це перевірити, йде, я не знаю. Я поки що тут бігаю нормально, але нікого знайти не можу. Так, тут у нас тупік, окей. Так, як би мені тут пройти, я бачу кріпера, і мені б його легесенько спробувати вбити, так, щоб він мене не вбив. Іди сюди, друг, ти тут не пройдеш. Або знаєш що? А, я підпалюю! Я підпалюю, коли б'ю, я поняв. Це супер. Так, проходимо, проходимо далі. Що ми тут бачимо? Спуск. Обалдеть. І все? А, ось до ще й діаманти є. Хо-хо. Але він тут один. Обідно. Так, братва, трішечки побігавши по шахті, хочу сказати те, що у мене є нормально так заліза, трішки золота, 8 діамантів, мідь, гнила плоть і порох. Найголовніше. Так, для того, щоб скрафтити наступне сердечко, нам потрібно поставити верстак. Як мінімум. Ну, Хто б сумнівався. Ми його ставимо і робимо найдорожчий, напевно, крафт взагалі, який тут є. По-перше, нам потрібно залізне кайло. По-друге, діаманти. По-третє, кругляк, бемк. І ми получаємо Large Area of Blocks. Походу, коли ми будемо копати, ми будемо викопувати велику-велику територію. Давайте зробимо зараз залізне кайло і це перевіримо. Let's go! Я, чесно кажучи, не впевнений, можливо, в мене англійська така не дуже, але. Опа! Ви знаєте, коли я ходив по печері, мені це потрібно було зробити першим ділом. Знав би я, що буде так. У мене вже й собак тут заспавнилося, ой-ой-ой. Вони раз в 3 хвилини спавняться чи в 5 хвилин, я так і не зрозумів, але спавняться вони бодро. Так, що в нас по наступним сердечкам? Для наступного сердечка мені потрібно трішечки виставити крафтів. По-перше, треба поставити діамант, по-друге, золото, по-третє, залізо і по-четверте, мідь і вугілля. Бем! Dream Heart. Fire Resistance. О, отут тепер зрозуміло, що в лаву мені на лаву байдуже тепер. Окей, супер, сердечка з'являються, і Саня стає набагато-набагато потужнішим. Що в нас далі по сердечкам? Далі хотілося б зробити палицю і залізну лопату, тому що дерев'яної мені не вистачить, тому що мені потрібно добути трішки піску для тінтішок. Порох у мене є, піску нема. Ну і ще було б непогано зробити ще одне цікаве сердечко, для якого мені потрібна шкіра. А так як корів я не сильно хочу бити, то можна знищити конів. Бемк. Так що тут у нас? Шкіра, дві штуки є. Окей. Ладно, корови, я, звісно, не хотів вас винищувати, але скоріш за все. О, доведеться. <laughs> Я всегда, коли буду получати damage, буде взриватись. Жесть. Так, корови, йдіть сюди, добрий день, щастя, здоров'я. Мені м'ясо ваше не потрібне, я вас їсти не буду. Канібальством я займатись теж не буду, мені потрібна тільки шкіра для крафту. Ви вибачайте, але шкіра дійсно треба. 7 штук у мене є, мені потрібно 6. Цього нам з головою вистачить, проте десь потрібно знайти ще курочку. Курочка ряба. Ти де? Цікаво, чи вийде в мене завалити ендермена з моїми то здібностями, з моєю то силою. А ну, ендерменчик, куди дівся? Куди він дівся? Сцикло. Сцикло, прям справжнє. Мені треба ендермен. Або курка. Ну, взагалі, в цілому курка мені потрібна. Ципа, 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 ти де? Обалдеть, тут немає ніде курей. Що це за спавен такий поганий? Тільки вівці якісь. Опа. Жабник. Ха-ха, нема жаби. Ні, тут красиво, це 100%. Але де моя курка? Ну мені хоч одну, мені одне пір'я надо. Ну, оце, звісно, ми приплили. Так, обережно, Сань, спускайся так, щоб нічого не підірвати. Я знайшов курей! Супер! Оце чітко. Чому вони так заспавнилися? Ну, чи не заспавнилися, чи що це трапилось? Чому я їх не бачив раніше? Курка, вибач, мені треба пір'я, просто єдине. У мене їх уже два. Супер, погнали. А та куди нам гнати? Ми можемо тут все скрафтити. Бемк. Нам надо пір'я, нам надо залізо і нам надо шкіра. Бемк, бемк. І ми получаємо Press Shift to. Повільне нападіння ми отримуємо, коли Shift нажимаємо, прикиньте. Ми можемо повільно падати і не получати демеджа. Супер! Це прям максимально класно. Кого ви вже з'їли? Собаки. І для передостаннього сердечка мені потрібно знайти яблуко, яке тоді я не підібрав. Тут десь в домах повинно бути одне яблучко.
Тихо, я щас все селище просто розвалю. Так, а де я скриню тут бачив? Там же ж було яблуко, ото в будинку якомусь великому. Такий здоровий, жирний був будинок. Куди він дівся? Я не пам'ятаю. Можливо, десь вище? А тут вище є будинки? Да, там вище он є будинок. Друже, ти мені потрібен. Let's go. Ось доти. Так, у тобі повинно бути яблуко. Яблуко, яблуко. Єсть. Є, яблуко, nice. Let's go. А я можу навіть уже не робити вотердропчики, я можу shift зажимати, і в мене все буде супер. Так, погнали, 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 погнали. Мені треба до мого верстака. Я знаю, що в мене в руках є ще один, але я хочу скрафтити саме тут. Бемк. Мені потрібно, по-перше, зробити золоте яблуко. Їх ж можна робити? Можна. Потім мені потрібно два діаманта, два смарагда і кругляк. І ми отримуємо Unlimited Regeneration. Nice! Тепер ми будемо постійно регенерувати. Бем, відновлення 6. Та ти що? Оце супер. Оце супер, я б сказав так. Для наступного сердечка, для останнього, мені вже залізо не потрібне, тому ми крафтимо собі броню. Бемк, одягаємося обов'язково, тому що нам потрібно буде ще знайти Вардена. Ну або він сам до нас прийде. Це я ще сказати вам не можу. І для саме останнього вже сердечка мені потрібен пісок. Я сподіваюся, я десь тут тебе зможу знайти. Ні, десь там, ну, в болоті. Чи в болоті нема пісків? Давай спробуємо, подивимося. Друже, тому що, ну, мені потрібен TNT. Як ти не розумієш? TNT треба. Ні, тут, походу, в натурі нема піска. Тут, походу, в натурі нема піска. Обалдеть. Та ну мені не щастить взагалі на цей пісок, його тут тупо нема. Так, отут уже десь повинен бути. Да, nice. Я не знаю, скільки мені потрібно. Мені потрібно 3 TNT, це по 5 піска чи по 4. Ну, в цілому треба буде трошки добути. <laughs> Штучок 20, я думаю, мені вистачить. Цікаво, якщо я буду получати damage від того, що мені нема чим дихати, там буде все підриватися під водою? Так, пісок сюди на базу. Добре, що в мене з собою верстак є, і можна не повертатись туди. Але в нас вийде, виходить, 9 сердечок, а не 10. Чому так? Чому так? Ладно, крафтимо зараз TNT-шки. Я сподіваюся, вони так крафтяться? Ні, якраз на 3 вистачає. Бемк, супер. Потім робимо ось так, робимо ось так. І мідь. Моя любима мідь. Сюди. Thunder Fits. Що він робить? Розкажи мені. Він знову когось буде підривати? Як я розумію, повинна бути блискавка, але, ну, чому їй спавнитись ці блискавки, я не знаю, але скоріш за все, щоб його перевірити, потрібно спробувати зараз завалити Вардена. Прям тут, прям на поверхні, і робиться це супер легко. Його потрібно просто заспавнити. Просто заспавнити. Я вибачаюсь, друже. Але. Опа! Оце тема! Оце бійка пішла! Пішов геть! Так легко? Та він мене не задамажив навіть. Це що за прикол? Ладно, чи вийде в мене з цими серцями побити трьох варденів? Я сподіваюся, що все буде супер. Ловіть плюхи! Ого! Знаєте, що хочу сказати? Ну, трьох варденів побити було набагато складніше. А їх чуть чотири! Тихо, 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 тихо. Живем. Бем, мінус один. Все підривається, сердечки мені допомагають. Бем, пішов геть. Іди ж ти сюди, га? На. Отримуй плюху. Отримуй ще одну, помер. Іди сюди. Тихо. Тільки не лазери. На, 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 живем. Убиваємо, давай. На, мінус. Останній пішов.
Сейвимося, убиваємо. Пробиваємо його. Давай! Давай, да! Просто знищили. Мінус 4. Ні, боже народ, з цими сердечками досить класно виживати. І якщо ви хочете пограти з ними, а скачати їх дуже насправді складно, але вони є в мене в телеграмі, тому обов'язково переходьте в телеграм, підписуйтесь, посилання буде в описі. І всім пока, до речі, не забувайте про лайки.